Доброго всім вечора. Дістав із коробки грошенята. Правда, старого зразка грошенята. Я тут цікавий факт один замітив. Зараз хочу розказати його. Ви просто подивіться, в якому стані ось зберігся рубль із 61-го року. А це ось карбованці 92-го року, 91-го. Оце ось такі гроші в мене збереглися. Я що цікаве замітив. Ось подивіться сюди. Оце гроші 61-го року. А це гроші 91-го року. І тепер дивіться сюди. Розмір оцієї банкноти абсолютно один однаковий. З 61-го року розмір грошей не змінився. Ну, це зараз уже гроші стали більші, а карбованці, бачите, друкувалися на розмірі такого ж самого розміру абсолютно. І виникає питання, чи хоч не на тих самих друкарських машинках, адже дивіться, це ж карбованець також був кольоровий він. Це в 61-му році. Може, це на тих самих друкарських машинках і друкувалися і карбованці? Мені дуже стало цікаво. Може, хто знає якусь інформацію і може що-небудь розкаже. Ну, такі от гроші були. Але факт той, що на оцей рубль, на оцю банкноту можна було більше купити, чим на оці всі разом узяти. Можна було поїсти у кав'ярні, можна було сходити в кіно. Оце, звісно, на оці гроші дуже не розживешся, бо <laughs> я не пам'ятаю, чи хоч цього на хліб вистачало. Напевно, в деякий період, напевно, вистачало це на хліб оці всі. Але ще я хочу сказати, що добре, що залишилася хоч якась пам'ять. Оце ось наші рідні українські карбованці. Про ті роки, це можна сказати, ми жили в селі, це були найкращі наші роки. То такі от гроші у нас були. Це пам'ять про ті роки, коли ще було все і в магазинах, і ярмарки були, і фестивалі проводили. Не те, що зараз. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку на наше відео, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, діліться якою-небудь цікавою інформацією. Ми завжди будемо раді вам.